Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Єва, я розкажу прогноз на 12 лютого. У Тернополі 12 лютого хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі піде дрібний дощ ще до ранку. Закінчиться більше опадів. Цього дня не передбачується температура повітря. Вдень 3 градуси, вночі плюс 1. На Тернопільщині 12 лютого до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар без опадів. Температура повітря вдень плюс 4 градуси, а вночі мінус 1. Бажаю всім успіхів!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.